Чому варто відвідати Львів? Львів – це місто, де історія відчувається не лише у музеях, а й на кожному кроці. Сьогодні ми прогуляємось цим містом, щоб відчути його справжній характер. Наша подорож починається з місця, де живе любов. Тут можна просто зайти у затишне кафе, замовити морозиво і насолодитися моментом, спостерігаючи за міським ритмом. Місто дивує на кожному кроці, відкриваючи свої таємниці. З висоти львівських дахів відкривається захопливий краєвид, що дозволяє по-новому відчути його велич. А внизу, наче годинник, відраховує час квіти. Тут ти можеш відчути себе частиною величної історії, яка живе у вікнах старих будинків, у шумі фонтанів та посмішках людей. Але справжній Львів – це не лише краса, це місто пам'яті, що несе на собі відбиток трагічних подій. Місто, що пам'ятає жертв московського комуністичного режиму і сьогодні вшановує героїв, які загинули, захищаючи свою землю. Ми схиляємо голову перед їх мужністю. Львів – це місто з характером, місто, яке змінюється, але залишається вірним собі. Воно поєднує в собі велич архітектури, духовність стародавніх храмів, силу захисників та непереможний дух свободи. Місто, символом якого по праву є лев, могутній і гордий. Буде можливість, обов'язково завітайте сюди, а поки ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, тут багато цікавого, хай щастить!